Що ж, всім доброго раночку, чудового гарного нам дня. Отже, починаємо зараз практикувати. Сідайте зручно, налаштовуйтесь на серце, дихайте глибоко і починаємо з вами практики. Надіюсь, ви приготували тихе місце і стакан питної води, щоб в кінці попити водичку. Отже, глибокий вдих і видих. Сідаємо зручно, не схрещуємо ручки, ножки. Кожен налаштовується на себе, відчуваємо себе частиною великої свідомості Всевишнього, що є у всьому сущому. Глибокий вдих і видих. Хай розчиняється будь-який негатив, будь-яка темна енергія. Глибокий вдих і видих, напіврозслаблене тіло. Усвідомлюємо свою силу всередині себе, хто ми є насправді. Дихаємо глибоко і спокійно. Хай божественна енергія пройде через вас і наміри. Я закликаю на допомогу всіх своїх небесних помічників, а також я закликаю моє вище Я, і я приймаю в своєму серці енергії Великої Матері Світу. Глибокий вдих і видих. Хай ця енергія пройде через усіх вас, любляча енергія Матінки, Всевишньої нашої, Всеблагої Матінки, Матінки світу, як Богородиця, як Ладушка, як інші прояви, що проживала на землі у всі часи. Велика Мати світу, я приймаю тебе в своєму серці повністю, усією своєю душею, одночасно у всіх світах. Ми з тобою єдині. Глибокий вдих і видих.
Я приймаю в своєму серці Отця Абсолюта, Божественну чоловічу енергію. Глибокий вдих і видих. І я приймаю Батька Абсолюта як частину себе, найвища любов Всевишнього всередині мене. Я улюблене дитя Матері та Батька всіх світів. Я впускаю в моє серце і в мою душу енергію єдності чоловічої та жіночої енергії в гармонії та балансі, наскільки готова, готовий прийняти це я. Нехай енергія єдності проявить потужну силу і гармонію для реалізації плану моєї душі. Я відроджуюсь в своїй силі. Я стаю повністю справжньою собою, справжньою собою. Я приймаю себе такою, як я є, таким, як я є, глибокий вдих і видих. Я приймаю всю силу Всесвіту, яка необхідна мені, та яка доступна мені тут і тепер. Дихаємо глибоко. Кожного із вас унікальний процес, наскільки готові ви прийняти його. Дихаємо глибоко і відчуваємо, як заземляється через нас енергія через стопи, що проросла через фізичне тіло матінки Землі і дійшла до кришталевого її серця, до центру, до ядра. І, заякорившись там, піднімається знизу до гори, намагнічена любов'ю матінки Землі, ця енергія проростає через наше тіло. Дихаємо глибоко, через нашу свідомість і наповнює нас необхідними силами, необхідними кришталевими структурами, необхідними енергіями для прояву на вище благо. Глибокий вдих і видих, заземляємося, заземляємося, заземляємося.
Благодаруємо помічникам і нашому вищому Я, що дозволили нам проявитися там і прийняти всі ці процеси, і заземлити їх на благо всіх живих істот. Благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо. Повертаємося тут і тепер, поступово рухаємо тілом, а також попийте водичку. Благословенного дня! Дякую, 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 благодарую, благодарую, благодарую.